Minecraft Live – найголовніша подія року в житті Майнкрафту. Кожен рік Minecraft Live приносить нам новини про нове оновлення. Що ж, давайте подивимось. Чай та печиво на поготові? Починаємо. Версія один двадцять один, яку можна сміло називати новим Combat чи Adventure Update. Чому так? Давайте по порядку. У дві тисячі двадцять третьому році з версії один двадцять розробники були зосереджені на впровадженні більшої креативності та жаги до досліджень. Версія один двадцять один пішла по іншій доріжці, випробуючи вашу майстерність гри. Для цього були створені Trial Chambers, в перекладі буде щось типу випробувальних кімнат. Ця структура має процедурну генерацію, і кожна така структура буде зовсім інша. Які нові блоки ми можемо тут побачити? Перше, що кидається в очі, це туфова цегла та різьб'яна туфова цегла. Центром цієї структури буде коридор, який з'єднує усю структуру воєдино. З нього йдуть проходи у усі інші кімнати. У коридорі ми можемо бачити свічки, горщики з лутом та пастки на розтяжці, аналогічно храму в джунглях. Також тут зустрічається цільний блок мідних грат та... Ого! Моженк, да ви базюки! Так можуть тільки наші живчики. <clears throat> Так, це блок, який схожий на різьбляну мідь. Біля цього блоку є мідні двері, на їх текстурі є замок. Він ярко виражений, та чи буде мати функціонал, незрозуміло. Але, скоріше за всього, функціоналу не буде мати. Мідна лампа. Цікавий по функціоналу блок, який ви могли вже бачити. Рівень світла, виходячи з блоку, залежить від рівня його окисненості. Чим більш окиснений, тим менше світла випускає. В структурі також можна знайти скрині з припасами. На відео не показалося лут всередині їх, тому сказати важко, чи буде там унікальні предмети. Спавнер випробувань. Зустрічається у цій же структурі та спавнять мобів хвилями, а не постійно, як звичайний спавнер. Моба всередині спавнера ми не бачимо. Але, як підказав нам KingBidox, зрозуміти, хто всередині, можна по антуражу довкола цього блока. Тут ми бачимо блоки льоду, і KingBidox робить правильний висновок, що спавнер, напевно, створює примар. Підійшовши ближче, спавнер почне випускати партікли та створювати мобів. При перемозі над мобами ви отримуєте винагороду, яка з'являється на верхній частині блоку. Кількість монстрів та лут після їх перемоги буде залежати від кількості гравців, які одночасно знаходяться коло нього. Після перемоги над мобами спавнер входить в режим перезарядки, в якій перебуває певний час, перед тим, як знову стати активним. Зрозуміти, що він знаходиться в перезарядці, можна завдяки виходячому з нього диму.
Далі Агнес йде до села, де ми можемо помітити різноманітні варіації з туфу. Сходи, полірований туф, стіна з полірованого туфу та навіть мідні люки. Тут у нас знаходить крафтер, чи це може перекласти як створювач. Прям комбінація: роздавач, викидач, спостерігач та створювач. Ставиш відповідні до крафту предмети у слоти блока та активуєш його редстоуном. Він крафтить цей предмет та викине зі свого рта люку. До нього можна під'єднати лійку, щоб предмети саморуч ставились у блок. Перед цим забороняємо ставити предмети у окремі слоти. Та вуаля! Готово! Наостанок, у нас є новий моб, називається Бріз. Новий моб унікальний для цього данжу, він постійно в русі та частенько стрибає. Запускає по гравцям заряди вітру. Вони наносять шкоду, якщо попали прямісінько по вам. Якщо попали тільки рядом, вас відкине. Цей заряд вітру може взаємодіяти з іншими блоками, такими як люки, кнопки та важілі. Скоріше за все, він буде взаємодіяти і з іншими блоками, наприклад, як двері, натисна плита, розтяжка, може і ще інше. З анонсованого це все. В цей контент можна буде пограти в слідучі тижні в снапшотах, чи якщо ви гравець Bedrock, в бетах. Але не починайте плакати та не розстраюйтесь. Це не все оновлення. Як і в один двадцять, нам показали лише частину, яка вже зроблена. Більше анонсів та неочікуваних сюрпризів ще чекає вас попереду. Дякую за перегляд цього коротенького відео. З вами був я, Nezila. Якщо вам дійсно сподобалось, з вас вподобайка, підписка та може якийсь коментар. Може є щось доповнити. Не забувайте про Telegram, я там теж інколи пишу про усіляке. Нехай тобі щастить, мандрівник.